Друзі, вітаю усіх. Сьогодні у нас 16 листопада, 25 рік, Київська область. От така, коротше, ситуація, друзі. Дивився погоду, дивився, дивився, всіх попереджував, щоб пепіно ховали, накривали. Я накривав на вулиці, все займався і, коротше, зайшов зранку і, ну, нема слів. Ось така картина. Друзі, мороз був мінус 2 в теплиці. На жаль, всі пепіно, ви бачите, все чорне, да? Повністю морозом вдарило, абсолютно всі рослинки, але, слава Богу, плоди, я дивлюсь, вроді адекват. Тому зараз покажу, зірвем, скільки плодів. Погнали. Анатолій звать мене, канал Тропічний Сад. Друзі, хто не знає, у мене сортовий пепіно Рамзес з італійського розплідника привезений. Я його пропоную тільки такий, класний, тому будьте уважні. Друзі, ось на сьогоднішній день це вже який там врожай. У мене на каналі я в цьому році 25-му дуже багато зібрав плодів. І ще багато плодів є на сьогоднішній день. Я десь поклав сікатор. А, ось сікатор. Дивіться, я почав збирати. Я почав уже збирати плоди. Це тільки почав збирати. Друзі, насправді плодів дуже багато. Зараз просто покажу, хотів показати, насправді, що хотів показати. Блін, це ж будуть битися. Бачите, як незручно однією рукою, сам коли зрізаєш. Але що поробиш? Отак от обережно вони триматися будуть. Зараз я так пообрізаю. Що хочу сказати. Коротше, знаєте, як ото, блін, всім, поки підписникам і гостям, хто там підскажеш, допоможеш, на себе не вистачає часу. Ну реально, блін. Я дуже розчарувався, що я вчора, блін, не зробив цю роботу. А їх потрібно було вчора викопати, обрізати, от, і занести в теплу теплицю. Ось бачите, пару листочків ще живих. От. Я надію, що я спасу самі рослинки. Я пообрізаю, надію, що вони дадуть відростки. Деякі дуже сильно примерзли, але, ну, що поробиш? Це життя і тут нічого не поробиш. Друзі, плодів дуже багато. В цьому році я зібрав, це тільки-тільки початок. Деякі он плодики, я бачу, ще не сформувалися, молоді. Ну, то таке, то буквально там їх дуже-дуже мало. А так, в цілому, це прикопаний 20-літрове відро. От, і плодів в цьому році надзвичайно багато, так що зараз збираємо. Оці зелені плоди, дивіться, що з ними робити. Я зніму окреме відео, що робити з такими зеленими плодами.
І котрі вже сформувалися, але там трошки десь щось не достигло або взагалі ще зелені-зелені. Вони добряче лежать, дозарюються. Блін, ну дивіться, скільки плодів. Скільки плодів. Просто неймовірно багато. Цей рік для пепіно, цей рік, як ніколи. Для інжирів дуже поганий, а от для пепіно файнючий, класний. Друзі, дуже гарний. Що я зроблю на даному етапі? Зараз обриваю плоди, бо немає часу, не можу зараз, бачите, самому незручно знімати. Знімаю плоди, їх, вон, подивіться, скільки на інших кущах плодів. Там, блін, я, мабуть, зупиню, зірву і вам покажу кінечний результат обов'язково, да? От, що ми зробимо з цими плодами зеленими? А вони у нас, друзі, будуть лежати і дозарюватися аж до весни, повірте. От котрі отакі ще такі, бачите, трошки зеленкуваті, вони буквально місяць дойдуть, а оці за 2 місяці подозарюються, вони вже сформовані, вони вже закрашені. Дивіться, це я тільки зірвав буквально з одного куща, ну там було ще на другому кущі пару-тройку штук. Але тут ось, давайте я зупиню, позрізаємо частково, да? І я покажу, скільки плодів. А потім інше відео я зніму вам, як я обріжу, як я достану. Можливо, в мене дружина звільниться, знайде там хвилин 10 часу, і я з нею запишу такий відосик. Тому, друзі, не перемикайтесь. Блін, я вам скажу так. Я вважаю, що в кожного огородника має бути такий овоч в домашніх умовах. Кожен може його виростити в себе вдома. Тому вже багато людей в мене взяло, котрі в цьому році їли надзвичайно багато плодів, дуже багато. Є люди, отримали там стільки плодів, і вони такі задоволені, вони реально смачні. Коли гарно дозрівші плоди, вони дуже смачні, вони корисні, вони цікаві. Тому, друзі, варто їх вирощувати. Зараз не перемикайтеся, я зупиню на пару секунд, для вас це буде ні про що, але мені потрібно обрізати всі плоди. І я вам покажу, скільки плодів я зібрав от буквально тільки-тільки. Це вже я протягом літа збирав багато плодів, є на Ютубі. І знову ж зараз покажу от кінечний результат, скільки плодів, бо я постійно заходжу, 2-3 плодика дозріли, зняв, 2-3 плодика дозріли, зняв. І ну просто топчик в цьому році. Але от мій провтик жорсткий, бачите, я говорю, комусь допомагаєш, а на себе не вистачає часу. Мабуть, треба робити висновки трохи, бо, блін, мене не вистачає на всіх. Без образ. Все, чекайте, я зараз покажу, який все-таки був результат. Друзі, дивіться, процес іде, вирішив промежутковий показати. Ось зібрав буквально ще з двох кущиків пепіно. Уже кілограм 10 пепіно зібрав, представте. А ще дивіться скільки.
Подивіться ще скільки ось на цих кущах. Подивіться скільки. А тут вон скільки ще, гляньте. Зараз, секундочку, ще трошки. Блін, я бачу, ящика мало, представте. Я, блін, клас. В цьому році ми і варення наваримо нарешті багато. Так що, друзі, не перемикаємося. Так, друзі, процес іде. Фух, я спішу, щоб вже ж все встигнуть. Друзі, дивіться, скільки ще плодів. Зараз я вам показую майже кінечний результат. Обалдеть, короче. Це кілограм 15-20 пепіно. В цьому році, я думаю, кілограм 30 я точно зберу. Так, друзі, щас буквально дорізаю, щоб ви розуміли. Я просто бігаю, он, чикаю отак от їх. Ну, щоб вони ж не билися, розумієте, знімаю грони, такі грони прям є ось. Просто клас. Ой, супер. Дивіться, яка краса. Друзі, сьогодні відео не про догляд, не про якісь там, да, там всякі ґрунти, поливи. Це трошки інше відео, це саме кайфове відео, як для мене, да? Результат, кінець. От. Але ми ще знімемо багато відео. Я є що сказати, розповісти, прям поділитися, нюанси, моменти. Тому, друзі, зараз трішки і покажу вам уже, скільки ж я все-таки зняв плодів. Так, друзі, ну що, як ви думаєте, скільки кілограмів? Я не ваги не кидав, але я його тільки що піднімав. Коротше, не томим. Ось. Десь, можливо, половину цього ми за літо зібрали також. До речі, це ще не все, ще ж на вулиці в мене є трошки плодів. Коротше, друзі, я піднімав. Кілограмів 25 точно тут є плодів. Дивіться, половина з них більша, уже майже достигші. Вони дойдуть буквально пару недільок. Вони вже будуть повністю стигли. А оці, які отакі, бачите, вони місяць-два і також дозріють. Можливо, якісь там самі білі-білі такі, котрі не сформувалися, світлі. Можливо, воно і не вийде, будемо відверті. Всі остальні 99% ті, що я зібрав, бо я там трошки молоденьких залишилось, там котрі невеликі, вони зелені, ще не закрасились, вони не дозаряться, 100%. Я за них мовчу, ну це реальність. Тому, друзі, дивіться, ось вам результат пепіно сорту Рамзес, мною вирощений. От буквально це з літа я частково збирав, є відео, докази, котрі я збирав плоди по 700 грамів. На жаль, не взяв ваги, бо тому що зайшов був таким приємному такому цьому, що все померзло прям дуже сильно. І, друзі, ось такі плоди. Плоди по 500-700 грамів є. Ну, такі десь грамів 450-500, то поменші, але влітку були плоди по 700 грамів. До речі, давайте покажу, я ще й не, щоб ви все було правдиво, якщо зараз телефону пам'ять закінчується, дивіться, накривав ящиком свій на вулиці, тут залишилось якісь 3-5 плодиків, а, все-таки промерзло. І тут промерзло, бачите, от навіть плоди, дивіться, які стали. Вони просто замерзли.
От, ну нічого, ми їх заберемо, вони одійдуть, вони вже стиглі, ще й на вулиці. От бачите, який морозяка був. Тут, коротше, ще там кілограма півтора-два заберу пепіно. Навіть ящик бумага не спасла, такий морозяка був. Тому, друзі, чекайте нове відео, я вам обов'язково покажу, зніму, як я достаю їх, викопаємо, обріжемо, в якому стані, щоб ми їх поставили на зимовку. Пепіно зберігається в теплому, світлому місці. Почули? Обов'язково зніму відосик. Надіюсь, вони виживуть, тому що добряче померзли. Надіюсь, обріжу, трошки пустять молодих пасинків. Ну, дуже хочеться мені це, щоб не втратити ж рослинки, стільки рослин гарних. Тому, друзі, підписка з вас, лайки, коментуйте, як у вас результат, як вам взагалі пепіно. Тому що я знаю, що хто їв класний, дозрівший пепіно, брав у мене сорту Рамзес, всі майже люди писали мені, вони задоволені. Можливо, хтось там щось собі намалював, я не знаю, але то таке діло. Ось вам результат. Кілограмів 25 плодів ми зібрали. От, і це не все. Я думаю, що за сезон кілограмів, ну так, десь 35 до 40, можливо, й було з оцих кущів. Кущів в основному прикопані в горщиках 12, 15, там один у мене тільки чи два в двадцятках. А то таке 15-12 літрів горщики краще вирощувати в горщиках. Тому пока-пока, чекайте нових відео по догляду, обрізка, все буде інформації багато-багато корисної, толкової, без блала. Пока-пока.